Ця презентація підготовлена на основі офіційної документації базового курсу Асоціації K N X і повністю відповідає його змісту. Усі додаткові коментарі та доповнення надаються офіційною школою K N X на базі SmartHouse, що є результатом багаторічного досвіду викладання курсу K N X та практичної роботи з K N X і E T S. Перелік всіх відео в коментарях постійно оновлюється. Глава «Огляд системи», розділ «Адресація», групова адреса, логічна адреса. Продовжуємо розглядати головні терміни K N X. Отже, групова адреса. Інший термін – логічна адреса, але все частіше і завжди кажуть саме групова адреса. Групова адреса використовується для звичайної комунікації між пристроями в інсталяції під час експлуатації, тобто коли ми вмикаємо освітлення, вимикаємо, задаємо температуру і так далі. Для кожної функції в проєкті робиться відповідна окрема групова адреса, тобто функція адреса. Наприклад, лампа один, її увімкнути, вимкнути група один, лампа два, її увімкнути, вимкнути група два. І якщо ми хочемо зробити функцію загальну спільну для лампи першої і для лампи другої, тобто однією кнопкою вмикати і вимикати ці дві лампи разом, робиться окрема група три. В проєкті K N X доступно шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять групових адрес. Групова адреса, тобто функція, може назначатися будь-якому пристрої в системі довільно, незалежно від розташування його в топології. Кількість групових адрес, що можна призначити пристрою K N X, залежить від профілю системи K N X пристрою, тобто від його операційної системи, також від прикладної програми, яку написав виробник, та доступного місця в пам'яті, тобто все залежить від конкретного пристрою. Структура групової адреси. На самому початку, коли ви створюєте проєкт K N X, ви задаєте, яку структуру будуть мати групові адреси в цьому проєкті. Є два варіанти структури – три рівні або два рівні. Структура з трьох рівнів розвивається на такі рівні: головний рівень, значення від нуля до тридцяти одного, середній, середні групи від нуля до семи і підгрупи від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Двохрівнева структура. Головна група нуль тридцять один, підгрупа нуль дві тисячі сорок сім. Довжина групової адреси в телеграмі в обох випадках шістнадцять біт. Ці Структури зроблені тільки для того, щоб вам було зручніше якось їх розділити, групувати і так далі. Іншими словами, адреса в телеграмі завжди передається у вигляді ось такого числа шістнадцять біт, і коли ви будете передавати ось таке число, таку адресу, то в варіанті на три рівні ви побачите, як наче телеграма один нуль сім, в варіанті на два рівні один сім, але це одна і та ж сама телеграма, тобто, ще раз повторюю, що це все зроблено тільки для людини. В Е Т С групові телеграми записуються через слеш, тобто один слеш нуль слеш сім – це варіант адреси, яка показана зверху в структурі з трьома рівнями, і один сім в варіанті з двома рівнями. Такий формат запису в Е Т С фіксований і його ви змінити не можете. Власне кажучи, головне, що передається в телеграмах K N X, звісно, там є ще додаткові поля, але головне — це групова адреса, має фіксовану довжину шістнадцять біт, тобто кому ця телеграма предназначена, і далі корисні дані, команда, це поле має в залежності від того, що передається, різну довжину, максимум шістнадцять байт, тобто що зробити. І зверніть увагу, що в телеграмі K N X передається в якості групової адреси тільки число, не передається той текст, яким ви описуєте для себе, щоб зрозуміти гарну групову адресу в Е Т С. Групова адреса не може дорівнювати нулю. Для проекту Е Т С з трьохрівневим представленням це означає, що не допускається групова адреса нуль нуль нуль, а для представлення двома рівнями не допускається нуль нуль. Ця групова адреса зарезервована системою і є широкомовною. Ця адреса необхідна для присвоєння та встановлення індивідуальних адрес, що робить сама Е Т С. Власне кажучи, цю адресу в Е Т С ви навіть не можете задати. Вона це забороняє. Назви груп в структурі, які ви задаєте в Е Т С, можуть бути довільними, різними, але бажано, і це рекомендація з практики, щоб ви придумали, створили якусь свою систему і цю систему використовували у всіх своїх проєктах. Тобто однакова система, потім вам буде зручніше шукати окремі функції в різних проєктах, бо буде в голові якась структура.
На малюнку, наприклад, два варіанти, які ви можете використовувати. Перший варіант – це з орієнтацією на функції, другий – з орієнтацією на структуру будівлі. На функції ми маємо головна група освітлення, головна група жалюзі, головна група heating. Всередині головної групи освітлення сцени, а також для окремих груп все, що стосується комутації, зворотнього зв'язку, один три димування, один чотири значення яскравості, один п'ять зворотній зв'язок про яскравість. Варіант з будівлею. Перша головна група – перший поверх, друга – другий поверх, третя – третій поверх. І тут освітлення один один середня група і підгрупа, відповідно, один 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 кухня, комутація освітлення на стелі, один один два зворотній зв'язок, димування, яскравість, зворотній зв'язок. Тобто це зручно, це ви повторюєте в кожному проєкті і, відповідно, вам потім, наприклад, коли будете робити моніторинг шини, вам дуже буде зручно за рахунок того, що є якась система в організації групових адрес, робити фільтрацію. Наприклад, якщо ви фільтрацію, наприклад, в цьому випадку задасте один один і далі зірочка, то ви побачите все, що стосується освітлення. Причому це освітлення саме для першого поверху. Якщо ви зробите, наприклад, для фільтрації моніторингу Telegram два один зірочка, то ви вже побачите освітлення для другого поверху. Тобто це дуже зручний і правильний підхід. Більш детально про ці варіанти і ще є третій варіант на сайті, який я вказав тут на слайді. І під кінець цього розділу підсумки та зауваження по груповим адресам. Групові адреси присвоюються груповим об'єктам відповідних шинних пристроїв або за допомогою Е Т С. Це те, що називається S-режим, з яким ми будемо працювати, з яким ви будете працювати. Тобто все це робиться через програму в інженерному режимі або автоматично та невидимо в E-режимі. Easy режим. Цей режим будемо трохи розглядати, але звісно, що головна увага буде прикута до Е Т С. Індивідуальна або фізична адреса важлива для робіт на самому початку і при діагностиці в установці через Е Т С. Тобто все це робиться, коли йде комунікація з окремим конкретним пристроєм. Під час нормальної роботи установки K N X значення має лише групова адресація. Групова адресація – це те, Як працює K N X, це основа основ. Використовуйте групові адреси з головною групою шістнадцять або вище тільки в тому випадку, якщо всі використовувані пристрої можуть бути пов'язані з такими групами. Це зауваження пов'язане з тим, що деякі застарілі пристрої, а також пристрої з плагін, зовнішнім додатком до E T S, взагалі не можуть працювати з такими групами. Це рекомендації якраз пов'язані з старими пристроями, які вже майже не випускаються, але щоб ви це мали на увазі. І ще одне зауваження, через те, що є з'єднувачі ліній або областей новіші та старіші, що при використанні головних груп від чотирнадцяти до тридцяти одного в E T S слід враховувати, що ці групові адреси не можуть бути відфільтровані з'єднувачами Т П старого покоління, які випускалися або точніше розроблялися до дві тисячі третього року, бо вони ще на ринку можуть бути, і на це вам треба звертати увагу. Для з'єднувачів старого покоління ці головні групи можуть бути пропущені або заблоковані лише всі разом, але не окрема група, як це робиться зазвичай, і тому в основному повинні використовуватися для центральних функцій. Це може негативно позначитися на трафіку всієї системи. Ну, тобто краще використовувати з'єднувачі новіші, але це теж треба прийняти до уваги, треба про це знати. Більш детально про ці групові адреси, які фільтруються, які не фільтруються, як працюють лінійні з'єднувачі, звісно, буде йти розмова в інших розділах. Наступне відео глави «Огляд системи. Кроки конфігурації проекту в E T S».